Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Планую піти на оте містечко, що під горою. Називається Фоссато ді Віко. Погода вже цілий день така. Я не загрузився. Мені сказали, що, коротше, що завтра вже приходь на загрузку. Так що вирішив, цілий день дивлюся на це містечко під горою. І все ж таки я сюди сьогодні піду. Часу в мене сьогодні багато. Ось такі квіти ростуть. Вони ростуть, а цвітуть. Це бузок. Хм, дивний такий. Пахне як бузок. Просто неперевершено. Ну, може якась різновидність бузку, але дивіться, який. Зараз покажу. Якщо хтось знає, як називається, то можете написати мені. А то я сьогодні думав, е, цілий день дивився на, на те містечко. Думаю, ну блін. І ще не грузять, бо я думав, приїду, загружуся і поїду, коротше. А тут оказалось, ні, цілий день простояв і не загрузився. Так що таку можливість тратити то не варто. Фоссато ді Віко знаходиться десь так тридцять вісім кілометрів від Перуджі. Оце в інтернеті пише. Але знак дивився, то писало, що п'ятдесят два кілометри. Але ближче до моря, як побачите на карті. Це з, з мешканців дві тисячі дев'ятсот. Із них майже п'ятсот чоловік це е, з других країн. Серед них дев'ять українців. Так що навіть в такому маленькому селі ніби дві тисячі дев'ятсот жителів, але дев'ять українців проживає. Підіймаюся трошечки вище. Оце такий будинок біліший. Це по карта показує, що це монастир. Відкривається такий гарний краєвид. Шкода, що хмари, бо тут е, досить високі такі гори. Це взагалі вже друге село. Я через нього проходив. Але як сонце приблизкується, то видно, яка, е, яка гарна природа тут. Італія взагалі така гірська країна. Багато таких холмів, гор. Є високі гори, є менші, але е, і є і долини, звісно. Але більшість таких гірська місцевість. Не брав велосипед для того, що тут постійно вже надоїло п'ятий день підряд їздить по горах. То сьогодні вирішив прогулятись.
Звернув увагу, що люди тут ходять і не звертають увагу. Ну, як тут постійно живуть, то е, приїлося на ці краєвиди. Це я таки ходжу, там роздивлюсь, ходжу вгол, вліво голову кручу, вправо. А для них це вже обиденність. Це я десь там далі е, багато, кстати, покинутих будинків. Видно, що ніхто не живе, багато покинутої ну, продукції там, де роблять всякі магазини. Ну, це там далі видно. Але краєвиди хор- хор- хороші. Зараз наближаюсь до монастиря, то що я показував. Ну тут все наче вікна за... забиті, закрито. Не знаю, все новий асфальт положили. Ні, думаю, хтось живе. Ну, наче асфальт положили. Новий ночі кусочок. Але признаків життя поки місць немає. Ще ні машини, нічого. Даже велосипеда немає ніякого. Може так само покинути. Воно дерева валяються. Головне, кіт там сидить. Може, сусідський. Де на нікого нема тут, ніхто не живе. Піднявся вже на саме місто. Сюди буду вертатись. Бачите, багато тут покинутих будинків. А тут усе люди живуть, бо видно якісь тряпки. Кіт лазить, каштани цвітуть. Добре, зараз попробую прогулятись. Якісь прапори все висять. Все, якась міська брама буде. Ой, думаю, буде цікавий зараз гарний краєвид. Ну, тут цікаво зараз буде полазить по такому походи, по такому місці. Ну і дуже гарний краєвид відкривається. Там, де стоїть моя машина. Точно не скажу де. Добре, буду йти в місто показувати все. Зараз знаходжуся біля цього. Біля, біля інформації. Е, тут є такі сходинки, можна там пройтися вздовж стіни повністю. Але бачу тільки, що жінка йшла з собакою, так що можна цією вуличкою по тунелю зараз пройтися. Не переключайте, буду, буде цікаво. Ось така йде вуличка. Тупо в стіні. <laughs> Зараз подивимося, який товщина стіни, десь півтора метри. Десь менше, тут вже видно кирпична кладка, може було колись розрушена. Зверху теж, бачите, тут вже дороблювалося. А там, де оригінальна стіна, то дуже товста. Бачите, все. Півтора метра. Дуже гарно. Що, що, нічого не скажеш. <laughs> От що значить е, маленькі містечка такі, місто фортеці, можна сказати, ні? Але тут все поки закрито. Бачу тільки на кількох дверях щось є. Також тут далі є трошки під землею йдеш. О, тут якісь парковка, якісь дома, якийсь пам'ятник стоїть. О, ось так виглядає вулиця. Вулиця. Теж ще з вуличкою, так. Тут небагато вуличок, так що можна по кожній пройтися. От тут я вийшов. Тут такі прямо вже сильно маленькі вулички. Це вуличка йде з парковки. Я вже подивився. Не знаю людей, або вони працюють, бачите, тут відкриті вікна, значить тут хтось живе. А де закриті вікна, то більше, більш за все, що там нікого немає. Але гарно. От чувствується таке середньовіччя. Даже не знаю, куди вибрати, куди піти. Наверно, піду поки верхом. Подивлюся, що тут. Так. А, тут уже, тут вже пройтимся можна. Нам на машині можна їздити. Так, от мені так здається, що не було доща цілий день. І зараз, як я вийшов на погулять, то мені так здається, що буде дощ.
Не знаю, стараюсь по всіх вуличках пройтися. Як уже прийшов. Тут ось вимощено, тут дуже вигідно йти по ступеньках. Ось такі всі ці арки, домики. Ну, дуже гарно. Вийшов на такий, е, на таке перехрестя. Прийшов я отсюда. Ну і буду так ходити. Потихеньку вверх подиматися. Бачите, маленька вуличка, на машині тут не приїдеш. Так що тут тільки пішком ходить. Зараз покажу, тут теж новий асфальт положили. Хоч людей практично немає. Але дорогу роблять. Це не значить, що не треба дорогу тут класти нову. Але й вуличка така, якийсь більш насичений колір. О, більш насичений якийсь колір. Піднявся трошечки вище, тут можна всякими за, за будинками пройтися. Я не буду спускатись, бо там більше, більш цікаво. Зверху вже пішли більш, більш сучасні будинки, і то вже менш, менш цікаво так. От як раніше було. Ну, більш-менш як сохранилося, ні? Дивіться, як гарно. Це, по-моєму, костьол місцевий. Да, неперевершено. Я так зрозумів, це центральна площа. Тут костьол, різні будинки. І тут асфальт новий положили. А зверху на часовня. Скільки там пише? вісім часов не може бути. І тут далі положили асфальт. Тут машини стоять. Мені кажеться, тут більше просто людей живе на цій вулиці. Може, для того е, цей постелили тут новий асфальт. Ось така вийшла верхня частина міста. Е, хотів ще піти на парк, але подивився, там сильно далеко. Зараз покажу, він знаходиться ще вище від, від міста. Але, по-перше, там туман, а по-друге, що туди трошки далеченько йти. Е, понад п'ять кілометрів. Зараз потихеньку буду вже спускатись до нижньої частини міста. Там теж бачив гарну вулицю. Ну і все, і на цьому буду закінчувати на сьогодні мою, мою пригоду по Італії.
Я ще раз покажу такий лабіринт, тут на голову при- пригинати, як хтось високий. І потихеньку збільшується. Так що я зараз буду вже виходити покидати містечко. Але д- мені дуже сподобалося, воно невелике, людей е, практично немає. Немає. Може, в туристичні, як літом, то тут багато людей ходить. Але зараз я не побачив. Ну, думав, вн- внизу буде більш е, цікавіше трохи. Тут тільки е, костьол якийсь ось. Але теж не старовинний, а більш е, сучасний. Бо я подимався, думав, що ця вуличка, ця вуличка теж дуже гарна буде. Але бачите, тут більш такі сучасні вже будинки. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Зараз бачите, як воно виглядає знизу. Містечко, напоминаю, називається Фоссато ді Віко. Італія. Зараз трошки приближу вам ще, щоб було краще видно. Отаке гарне маленьке містечко. Так що всім пока. До наступних відео.